При центральному мікрофоні Олег Ляшко, народний депутат і голова фракції Радикальної партії. Пане Ляшко, ви заявили, що єдиний вихід із ситуації в країні у формуванні нової коаліції. Це, за вашими словами, виважений крок, який приведе до влади тих, хто нарешті проведе вагомі реформи. Які політичні сили ви бачите у цій новій коаліції?
Дякую за запитання, дякую за можливість бути в цій студії. Давно не запрошували. Я думаю, вся країна бачить, що сьогодні коаліції в парламенті немає, бо коли депутат від президентської фракції тягає за причинне місце прем'єр-міністра, то яка ж це коаліція? Не треба таких ворогів, коли є такі друзі. Сьогодні ми чуємо на Національній раді реформ, один міністр плескає водою в обличчя іншому губернатору. Тобто, насправді, це ознака відсутності влади. І мені сьогодні наша фракція перебуває в опозиції, але мені соромно за країну. Соромно за країну, що ми маємо таку владу, яка дискредитує українських громадян перед усім світом і фактично в очах власної громади. Тому я і запропонував, є два варіанти розвитку подій. Фактично ця коаліція є на папері, в реальності її немає. Ми бачимо, як десятки разів ставляться самі дріб'язкові голосування, питання на переголосування, як не можуть зібрати голоси, як не можуть, не працюють депутати. Тобто все це дорога до дострокових виборів. Я абсолютно переконаний, що в нинішніх умовах дострокові вибори дадуть результат, що до парламенту прийдуть залишки банди Януковича, які сьогодні називаються злодійським блоком, прийдуть їхні сателіти, і в підсумку ми знову потрапимо в фарватер Росії. Це те, чого хоче Путін. Він сьогодні...
А чому ж не прийде радикальна партія, яка так обстоює інтереси громадян?
Радикальна партія прийде, якщо ви частіше запрошуватимете на ефіри, щоб ми могли висловлювати свою позицію, щоб більше людей чули нашу програму. До речі, це одна із моїх ідей. От зараз говорять, відставка уряду, ми за відставку уряду, ми будемо голосувати за відставку уряду. Але в мене питання, а хто наступний уряд? А хто наступний прем'єр-міністр? Як сьогодні визначають того прем'єр-міністра? Кулуарно, у кабінетах, тишком-нишком. А я пропоную, нехай кандидати на прем'єр-міністрів від різних політичних сил вийдуть на парламентську трибуну і озвучать громадянам країни, суспільству свій план дій. Що вони будуть робити, коли прийдуть до влади? А в нас кажуть, давайте поміняємо уряд, а що далі ніхто нічого не каже. А ми кажемо, важливо не зміна прізвищ міністрів чи прем'єр-міністрів, а важливо програма дій. От радикальна партія, всі розказують, як погано, тільки ніхто не пропонує, що треба робити. От я не буду розказувати, як погано, бо кожен на своїй кишені знає, як погано. І коли Сергій Висоцький каже, що ми добре працюємо, бо написали великий звіт, Не звітами, не обсягами звітів визначається, як хто працює, а скільки...
Ну, не казав такого Сергій Висоцький.
Казав, казав, казав.
Я говорю о том, что за 2 года сделано то, что 20 лет здесь не делалось. Это громадная работа.
А я кажу про те, що результати роботи уряду вимірюються, скільки грошей в кишені громадян, а не вашими звітами. Скільки сторінок звітів ви написали. Тому, на відміну від своїх колег, я не буду розказувати, як погано, кожен знає. Я скажу, що треба зробити, на думку Радикальної партії, і що ми пропонуємо для того, щоб змінити ситуацію. Нагадаю дуже коротку історію. Післявоєнна Франція. Де Голль приходить до влади, ситуація така сама, як в Україні. Коли Британія, коли Сполучені Штати за рахунок війни модернізували свою промисловість, свою економіку, Франція була розвалена. Розвалена, там було те саме, що сьогодні. Втрата колоній, втрата флоту, втрата ринків і так далі. В 47-му році де Голль проголосив лозунг «Модернізація або смерть».
Отже, що робити в Україні з огляду на повоєнний досвід Франції?
Так от, модернізація або смерть у першу чергу передбачала модернізацію промисловості, оновлення виробничого парку. Бо це є становим хребтом будь-якої економіки. Не купи-продай, не сфера послуг, а промисловість. А в нашому випадку плюс ще сільське господарство. Саме тому створювались максимально сприятливі умови для ввезення станків нових, для оновлення парку, для створення нових виробничих потужностей. У нас робиться навпаки. От ми, наприклад, із Віктором Галасюком і з іншими колегами-депутатами пробили у парламенті закон про заборону вивезення з України лісу-кругляку. Для того, щоб в Україні створювати переробну промисловість. Ми запропонували в продовження заборони на вивезення лісу-кругляку ряд законопроєктів, які звільняють від оподаткування, зокрема від експортного мита, від імпортного мита, від ПДВ, сплату деревообробного устаткування. Парламент цього не підтримує, а навпаки, якщо ми хочемо відродити власну промисловість, ми повинні звільнити від оподаткування будь-які сучасні технології, які ввозяться в Україну. Щоб у нас не стояв парк станків ще за царя Гороха, а щоб нові підприємства були, у тому числі модернізовані і в плані екології. І саме тому ми і пропонуємо відповідний план – це звільнення від оподаткування, зниження податків на ввезення в країну нових технологій. А що пропонує уряд? Вони запроваджують імпортний збір, про який вже говорили, 10% і фактично вбивають власну промисловість. Наступне. Да, так от внаслідок цієї політики Франція до кінця 60-х років по рівню економічного розвитку вийшла разом на рівень Сполучених Штатів і Великої Британії. Ми пропонуємо те саме. От сьогодні найвищий рівень в Україні безробіття за всі 24 роки незалежності. Що робить уряд? Для того, щоб стимулювати Малий і середній бізнес має бути хребтом економіки в Україні. Уряд навпаки його знищує. Вони запроваджують касові апарати, про які вже говорилось. Це 50 тисяч гривень як мінімум для підприємця.
Так уже ж сказано, що не буде цього зараз.
Буде, просто перекладають касові апарати в обов'язковому порядку, просто тепер перекладають необхідність сплати касових апаратів на місцевий бюджет. Місцевий бюджет цього робити не буде, і як наслідок людей будуть або в них два виходи, або їх штрафуватимуть за те, що нема касових апаратів, або припиняти бізнес. В умовах найвищого рівня безробіття, замість того, щоб стимулювати державними механізмами підтримку малого і середнього бізнесу, його навпаки знищують. Запроваджують касові апарати, ліквідовують систему спеціальну пільгову систему оподаткування малого і середнього бізнесу. Далі, ми пропонуємо стимулювання експорту. Це ключове. Будь-яка країна, подивіться Турцію, в якій країні ви не є, скрізь турецький товар, скрізь турецькі магазини. За рахунок чого? Бо турецька держава стимулює постачання товарів. Ми так само кажемо, що треба стимулювати експорт. Парламент минулого тижня прийняв наш із Віктором Галасюком закон 2142 про створення Державного експортного агентства, щоб державну підтримку, наприклад, пільгові кредити, страхування, гарантування цих контрактів імпортних для того, щоб і продукцію свою постачати на експорт. А ми, дозвольте, я закінчу, з вашого дозволу, ви не ведете цієї правильної політики, то хоч послухайте від нас цю політику.
Правильно. Ну, це ж правильно, ну.
Бо вже загаданий де Голль казав, Бо вже загаданий генерал де Голль казав, що опозиція – це теж Франція. То от радикальна партія в опозиції, але нам не байдуже, як живуть люди, яких ви довели до ручки. Тому дайте нам можливість, ми візьмемо владу і реалізуємо цю політику.
Голосувати за бюджет, щоб працював цей закон, щоб була бюджетна програма на фінансування експортної агенції, правильно?
Будь ласка, у мене велике прохання, пане Віннику, послухайте ази економіки, як треба розвивати країну. Так от треба підтримувати власних виробників, щоб вони продавали свою продукцію за кордон, а в нас сьогодні люди не можуть ні сільгоспвиробники, ні промислові виробники продати продукцію всередині власної країни.
Експортер зернових Україна.
Я вже не говорю за кордон, тому що куди не зайдеш в будь-який торговий центр, скрізь одна імпортна продукція.
Не можуть продати.
Наступне, сільськогосподарське виробництво, ключова галузь для країни. У нас ми сьогодні займаємо перші показники по експорту зерна, олійних культур, натомість у нас немає тваринництва.
Чи не треба?
Ви щойно казали, що не можуть продати за кордон виробники сільського.
Що ми продаємо за кордон? Ми продаємо за кордон зерно. Забрали у виробника, у селянина, на баржу погрузили і повезли. А потім з нашого зерна сюди нам завозять французькі булочки. Так от нам треба розвивати власну переробну промисловість, Власну тваринницьку галузь, тому що коли просто прийшли, зібрали зерно і вивезли за кордон, як живуть селяни?
А ще за спрощеною системою платять, правильно?
Має бути свинарник, має бути ферма, тоді є робочі місця, тоді є додана вартість, має бути переробна промисловість, грубо кажучи, ми маємо експортувати за кордон не соняшник і зерно, а ковбаси, сири, хліб, тобто кінцевий продукт.
Булочки скасовувати імпортний збір тоді, за вашою думкою?
Наступне, я говорю на скасування,
Французькі булочки.
шановне,
Шановні, у вас є достатньо часу дискутувати у парламенті. Я хочу, щоб тут також вам і експерти встигли поставити запитання. Отже, наступне, а потім перейдемо до запитань.
наступне, енергетика.
Наступне.
Монополія в енергетиці веде корупція, високі тарифи, які ми зараз платимо, це наслідки монополії в енергетиці. Саме тому «Нафтогаз», про який ви щойно говорили всі багато, ми зареєстрували 2 місяці тому законопроект про ліквідацію «Нафтогазу». Це прокладка, яка нічого не видобуває, яка нічого не виробляє, яка є посередником, і туди вимиваються десятки мільярдів гривень. Минулого року з державного бюджету на покриття дефіциту «Нафтогазу» 110 мільярдів гривень. Колега Висоцький казав, що в цьому році «Нафтогаз» вийшов на профіцит. Неправда? Подивіться, будь ласка, бюджет. У бюджеті цього року 35 мільярдів гривень на покриття дефіциту «Нафтогазу». Да, втричі менше, але водночас 35 мільярдів гривень. Далі, майже 24 мільярди гривень на субсидії, тобто 60 мільярдів гривень ідуть не в кишені людей, а в кишені олігархів. Уряд хвалиться, 4 мільйони сімей отримали субсидії. Нема чим хвалитися, це жебраки. Бо коли людина не може заплатити за комуналку, коли людина йде за субсидіями, коли зарплата не дозволяє людині сплачувати за комуналку, то це жебраки. І тому, коли в бюджеті є 60 мільярдів гривень, то треба спрямувати на підвищення заробітних плат і пенсій. А що, дозвольте, я закінчу, пане Андрію, важливо.
Зрозуміло. От.
А що пропонує уряд? Наступного року підвищення на 12% мінімальної заробітної плати. Сьогодні мінімальна заробітна плата 1320 гривень. На 12% підвищення – це на 150 гривень підвищення. А інфляція по цьому року 40%, наступному року буде так само. Тобто ці мінімальні підвищення навіть не покривають інфляції, яка є. І тому треба радикальне підвищення купівельної спроможності населення через підвищення заробітної плати, через підвищення пенсій, бо коли в людини немає грошей, вона не йде в магазин. Якщо вона в магазині не може купити продукцію, це означає, що підприємство працює або на склад, або закривається, тому що немає куди реалізувати цю продукцію. Тому єдина можливість відновити власну економіку – це підвищення купівельної спроможності населення, створення робочих місць, підвищення зарплати, пенсій.
Зрозуміло. Зрозуміло, пане Ляшко.
А уряд, влада тільки грабують. Вони не знають елементарних азів.
Тому ми
Це вже наступне за наступним за наступним.
пропонуємо замість дострокових виборів.
Гліб Вишлінський, Центр економічних стратегій.
Будь ласка.
Дякую. Ви ратуєте за підтримку українського товаровиробника. Але от, наприклад, ви йдете купувати iPhone до магазину. В цьому магазині вам продає цей iPhone фізична особа-підприємець. Продає за готівку, без реєстратора розрахункових операцій, без касового апарату. Немає жодних документів. Цей iPhone завезено контрабандою. Ну, тобто, фактично, податків по всьому ланцюжку не сплачується. І насправді це створює переваги для імпорту, тому що українське фізичне виробництво ти так не заховаєш, як весь ланцюжок ввезення імпортних товарів до України і абсолютно легального продажу через фізичних осіб-підприємців, яких немає касових апаратів. Як ви плануєте в межах своєї політики підтримки українського виробника закрити ці дірки в спрощеній системі оподаткування, не запроваджуючи касові апарати? Дякую.
Я думаю, дякую вам за дуже професійне питання. Відповідь на це питання очевидна. Радикальне зниження податків. Чому люди не платять податки? Чому зарплати платять у конвертах? Тому що високі податки. Тому мінімалку платять легально, а все інше в конверті нелегально. А в нас, от я один із авторів альтернативного до урядового законопроекту. Вони кажуть, що ми не можемо знижувати податки, бо це буде дірка в бюджеті, і ми не зможемо покривати соціальні видатки. А ми стверджуємо навпаки, за підрахунками експертів, сьогодні 400 мільярдів гривень зарплати перебуває в тіні. За рахунок зниження податків на фонд заробітної плати ми детінізуємо цю нелегальну заробітну плату і таким чином навпаки ще більше отримаємо доходів до державного бюджету. Далі, щоб не було контрабанди. От недавно менти збиралися під Міністерство внутрішніх справ на мітинги, бо їх, бачите, звільнили. От ми вважаємо, що крім того, кого звільнили в МВД, треба, щоб не було контрабанди і реальна була боротьба з корупцією, звільнити всіх до одного суддів, прокурорів, митників і податківців і набрати нових людей на прозорих конкурсах, от тоді не буде контрабанди. І найголовніше, про що я хотів сказати, коли, безумовно, ми в Україні поки що айфон не робимо, але ми, бо хоча в нас сильна наукова школа, переконаний, якщо захочемо, і айфон зробимо. Але ми в Україні маємо інше, чого не мають інші держави. У нас урядовці кажуть про те, що 100 мільярдів гривень з державного бюджету наступного року на фінансування військово-промислового комплексу. Скільки в нас заводів ВПК стоїть, не працюють? От можливість їх відродити, дати людям робочі місця. У нас наукова школа, яку сьогодні уряд хоче ліквідувати, академії профільні, бо вони хочуть зекономити. А ми кажемо навпаки, що має бути 4 ключові галузі, куди ми маємо спрямовувати кошти. Освіта, медицина, бо знаєте, як в народі кажуть, як больний і дурний, то нікому не треба. Тому в людей мають бути знання, має бути здоров'я. Третє – це створення робочих місць через стимулювання, державні механізми стимулювання, підтримки малого і середнього бізнесу. І четверте – це оборона. Бо коли в країні не Димітиме труба, коли по полю не їздитиме комбайн, коли не буде свиноферми, коли не буде тваринництва, тоді не буде армії, тоді не буде оборони і тоді жодна дипломатія не буде успішною.
На якому етапі цього розвитку з'являються касові апарати?
Саме
Стисло, будь ласка.
ми пропонуємо, що стосується малого і середнього бізнесу, сьогодні в жодному випадку не можна ні податків піднімати для малого і середнього бізнесу, поступово знижуючи податки, одночасно запроваджуючи механізми контролю. Бо треба, щоб людина, яка платить єдиний податок, чесно була. Ми тобі дали преференції, чесно плати податки.
Дякуємо.
Тобто контроль, але водночас зниження податків.
Зрозуміло.
І останнє. Альтернатива достроковим виборам – нова коаліція. Бо нинішньої немає. Тому Радикальна партія пропонує створити нову коаліцію в парламенті. І головне не прізвища прем'єра чи міністрів, а головне – це програма дій, яку я зараз дуже коротко виклав.
Ні, от, пане Ляшко, оце мені нагадує, що, власне, перше запитання, з яким я до вас звернувся, які політичні сили ви бачите в цій коаліції?
Я пропоную. Політичні сили – це, безумовно, демократичні. І «Самопоміч», і «Батьківщина», і «Народний фронт», і БПП, і Радикальна партія, і «Укроп», і «Свобода». Ми запрошуємо всіх.
Угу.
Я переконаний, що в парламенті знайдеться 226 голосів, які готові створити цю коаліцію.
Зрозуміло, дякую. Дякую. Тетяна Острікова, народний депутат, фракція «Самопоміч».
Мені кажуть, чи готові ми її очолити. В коаліції мають бути всі рівні. Але ми готові виступити паровозом створення нової демократичної коаліції і нового уряду з новою економічною програмою. Робочі місця, відновлення економіки, зарплати, пенсії.
Пане Ляшко, дякуємо. Так.
От що треба людям, а не брехня і крадіжки від уряду.
А людям також, деяким принаймні, потрібно почути запитання. Ні, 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 ні. Ні, пане Ляшко, ні. Не так все просто. Запитання Тетяна Острікова, народний депутат, фракція «Самопоміч».
Дякую дуже. Добрий вечір. Щодо касових апаратів. В пропонованому урядом законопроекті передбачається, що для платників єдиного податку групи Б, це друга і третя група, передбачається запровадження касових апаратів з 1 липня 2016 року. Тобто цей час вже не за горами. І також передбачається те, що 70% вартості цих касових апаратів буде компенсовано з місцевих бюджетів, що фактично означає, що держава залізла брутально в карман до місцевих бюджетів. Якби ще ж не було такої корупційної складової в функціонуванні цих касових апаратів. Я повністю з вами, пан Олег, погоджуюсь в тому, що боротися потрібно з контрабандою айфонів на митниці, закриттям дірок, через які проходить більша половина бюджету держави, а не боротися із суб'єктами спрощеної системи оподаткування. А питання в мене до вас, це була репліка, а питання в мене до вас щодо переформатування коаліції. От все ви дуже правильно говорите, що в нас є коаліція тільки юридична, на папері, а немає коаліції фактичної.
І ми готові би були з вами, як з представником демократичних сил, створювати нові коаліції, якби ви, Олег Валерійович, і ваша радикальна партія проголосували би за підтримку демократичних цінностей, права обирати і бути обраним, і проголосували би за перевибори в Кривому Розі. Ми запропонували відповідний законопроект, який був підтриманий демократичними силами в четвер і «Батьківщиною», і «Блоком Порошенка», і «Народним фронтом». А ваших голосів нам дуже в цьому не вистачило. Тому ми не знаємо, чи готові ви до дійсного впровадження і захисту найбільш фундаментальних демократичних цінностей суспільства.
Шановна колега, дякую за запитання. Тим більше ми з вами працюємо в одному комітеті і щодня маємо можливість спілкуватися. З приводу питання Кривого Рогу, це надзвичайно важливе питання. Перше, ми підтримуємо право людей обирати владу. Ніхто не має права ставати мером чи сільським головою за рахунок фальсифікацій. Саме тому, коли ми дізналися, що депутати від Радикальної партії продалися місцевим регіоналам, ми розпустили партійну організацію, ми виключили їх із партії, ми поміняли членів виборчої комісії міської для того, щоб міська виборча комісія приймала законні рішення. З приводу вашого законопроекту, який ось у мене у руках. Ваш законопроект називається «Проект закону про проведення позачергових виборів Криворізького міського голови». Шановна пані Острикова, цитую вам статтю 69, частину 4 Закону про місцеві вибори. Центральна виборча комісія організовує вибори на підставі прийнятих Верховною Радою України постанов про призначення позачергових місцевих виборів. Ваш законопроект називається «Проект закону». Саме тому сьогодні ми підготували, і я вам показую, за авторством Ляшка, Рибалки, Лозового, Вовка, проект постанови Верховної Ради України про призначення позачергових виборів Криворізького міського голови та депутатів Криворізької міської ради. Адже у проєкті, який пропонуєте ви, пропонується переобрати лише міського голову. А ми вважаємо, що разом із міським головою в Кривому Розі треба переобрати і міську раду. Адже вибори організовували одні й ті самі виборчі дільничні комісії. І якщо вони сфальсифікували вибори міського голови, то чому вони мали провести чесно вибори депутатів? Тому ми наполягаємо, і я сподіваюся, що ви, колеги, підтримаєте наш законопроект, постанову Верховної Ради України про призначення позачергових виборів Криворізького міського голови і депутатів Криворізької міської ради. Крім того, у вашому законопроекті пропонується провести позачергові вибори Криворізького міського голови 27 березня. Ми пропонуємо провести вибори Криворізького міського голови і депутатів міської ради 28 лютого, на місяць раніше, тому що ми вважаємо, що місто має якнайшвидше отримати чесного мера і чесну міську раду. Тому, будь ласка, підтримайте нас.
Тетяна Острікова, репліка, потім Сергій Висоцький.
Дуже коротко, але ж ви, Олег Валерійович, як досвідчений парламентар, знаєте, що постанови Верховної Ради оскаржуються до Вищого адміністративного суду. І той нереформований суд, який на сьогоднішній день залишається, і ті судді, які призначалися ще за часів Януковича, на роки затягнуть цей процес, і фактично ваше 28 люте перетвориться на 28 люте 2019 року. Саме тому в нас в Конституції є право Верховної Ради призначати дострокові вибори. Саме тому нами була запропонована така формула.
Зрозуміло. Дякуємо.
Підтримайте, будь ласка, законопроект. Ми дуже розраховуємо на голоси радикальної фракції.
Шановна колего, можливо, ви неуважно мене слухали, я повторю ще раз. Стаття 19 Конституції України передбачає, що всі посадові особи зобов'язані діяти у спосіб, передбачений законом. Частина 4 статті 69 Закону про місцеві вибори передбачає, що позачергові вибори призначаються постановою Верховної Ради. Ви мене агітуєте за те, щоб я всупереч Конституції проголосував нелегітимний акт, який так само може бути оскаржений у Конституційному суді України.
Дякуємо.
Я пропоную у правовий спосіб, не роблячи ведмежу послугу жителям Кривого Рогу, прийняти законний акт, постанову, переобрати міського голову, переобрати міських депутатів і щоб Кривий Ріг мав чесну владу.
Сергій Висоцький.
Я вимагаю від вас діяти і дотримуватися Конституції.
Гадаю, що я перепрошую, я гадаю, що дуже
Різні речі.
Немає в законі поняття дострокові.
багато українських виборців запропонують будь-якій політичній партії будувати свою роботу так, щоб їх ніхто не міг перекуповувати.
Є чергові, є позачергові. Шановні колеги, перекуповування, скуповування – це, безумовно, надзвичайно важливе питання, це називається політична корупція.
Сергій Висоцький.
Я хочу, щоб ви звернули увагу на одну обставину. Якщо ми з вами будемо робити, здавалось би, благі речі незаконним способом, ми нічим не відрізняємося від Януковича. Вони теж 16 січня протягували, гвалтували Верховну Раду, протягували незаконні закони для того, щоб встановити диктатуру. Ми хочемо притягнути до відповідальності фальсифікаторів, давайте діяти відповідно до Конституції і до законів. Бо якщо ми будемо їх порушувати, ми нічим не кращі від Януковича. Я пропоную дотримуватися закону.
Сергій Висоцький, Сергій Висоцький. Сергій Висоцький.
Спасибо. Во-первых, я хотел бы высказать полную поддержку позиции фракции «Самопомощь». Как член специальной временной комиссии Верховной Рады по расследованию фальсификации в Кривом Роге. Поэтому моя позиция всегда была за назначение перевыборов второго тура, поскольку там были однозначные нарушения. И мне тоже непонятна позиция фракции Радикальной партии и ее неголосование тогда, когда мы пытались назначить эти выборы. Это раз. Два. Короткая ремарка по наболевшей теме. Для меня это газ, нефтегаз и, конечно же, субсидии. Олег, когда ты говоришь, О том, что...
Сергій, з яких пір ми з вами перейшли на «ти»?
Простите, пожалуйста, я буду в прямом эфире вас называть на «вы».
Дякую.
Да. Надеюсь, что наше «ты» останется за...
Це повага до 1,5 мільйони виборців, які голосують за нашу політичну силу.
Вибачте мене, пане Олеже.
Будь ласка.
Вибачте дуже, вы, такой, вы, когда вы говорите о том, что субсидии – это очень плохо, у меня возникает ведь простой комментарий. Когда есть рыночный тариф и компенсация рыночного тарифа тем людям, которые объективно не могут заплатить за него, это нормальный механизм. Когда есть сниженный тариф для всех категорий потребителей, то фактически ведь это предложение, чтобы и 1500 квадратно-метровый дом в Конче-Заспе, и обычный человек где-то в деревне, которую вы пытаетесь поднять на словах, Олег, да, платили одинаково, одинаково низко. Наш же подход другой. Давайте платить по рыночным тарифам и компенсировать людям, которые не могут это заплатить, разницу. Когда будет рост ВВП, будет развитие экономики, уже в следующем году заложен 2% рост ВВП. Уже мы выровняем негативное сальдо, я уверен. То есть начнется рост экономики со следующего года. Это по бюджету и по проекту видно.
Вы понимаете, что 2% роста – это с дна ямы.
Тогда количество, Александра Владимировна, не перебивайте. Спасибо, что вы не перебиваете.
С дна ямы.
Так вот, Олег, будет количество уменьшаться людей, которые будут на субсидии. И таким образом регулироваться этот механизм.
Умирать будут.
Ну, это же абсолютно... То есть вы предлагаете, чтобы богатые платили одинаково мало, как и бедные. А мы предлагаем людей переводить, да, чтобы они богатели, и количество
Ні-ні.
Дякую, Олег Ляшко.
субсидий уменьшалось. Ну что здесь непонятного?
Олег Ляшко.
Будь ласка, я не заперечую, щоб ми платили ринкові тарифи, але дайте людям європейські зарплати і пенсії. А коли африканські зарплати і пенсії, і європейські тарифи, то в мене питання, як вони їх будуть платити, коли вони повинні більше, ніж вони заробляють, взяти заплатити. Тепер щодо того, що ви кажете, ринковий тариф. Немає ринкового тарифу. Коли ціна газу, який Укргазвидобування віддає Нафтогазу 1514 гривень за 1000 кубів, а громадяни платять 7200 за 1000 кубів, то де різниця? Коли ви розказуєте про те, що уряд там десь у лютому збирається знизити вартість тарифів, так він зобов'язаний це зробити, тому що на перший квартал наступного року ми виходимо, середньозважена ціна за імпортний газ $200. Тобто, очевидно, якщо знижується ціна на газ, значить і знижується тариф. А крім того, перерахунок має йти на температурний режим. А крім того, уряд має збільшити обсяг споживання газу по пільговій ціні, бо сьогодні дають людям по 1200 на 6 місяців опалювального сезону, так ти собачу будку не обігрієш за цей обсяг газу, тому що потрібно його збільшувати і таким чином, а найголовніше, коли ми говоримо про ринкову економіку, то ринкова економіка – це відсутність корупції. Саме тому ми й пропонуємо ліквідувати «Нафтогаз», корупційні схеми, які там є, які пожирають сотні мільярдів гривень із державного бюджету.
Я дякую Олегу Ляшку, народному депутату і голові фракції Радикальної партії.
Дякую вам.